Сьогодні хочу спитати вас, знаєте про що? Чи ви вмієте бути щасливими і радіти життю? Чи вмієте ви в кожному дні, важкому дні зараз для нас усіх, для нашої країни, для кожної родини, чи вмієте ви знаходити хвилинки радості, миті щастя? Чи ви вмієте знаходити оте маленьке зернятко, яке, розростаючись, дає вам сили і впевненості, дає вам задоволення? Я можу сказати, що я по життю щаслива людина, я це вмію. Я знаю, що це непросто, але я вмію. Я вмію радіти літу, навіть спекотному літу. Я вмію радіти зараз красуні осені, бачити її барви, вдихати прохолоду ранку, свіжого, інколи з приморозком ранку, прислуховуватися шуркоту листя під ногами. Я від цього отримую задоволення. І ці хвилини, ці секундочки роблять мене щасливою. Я розумію, що ми не виспані, я розумію, що у нас тривоги кожної ночі. Але коли приходить ранок, то я черпаю сили. Я черпаю сили з природи, я черпаю сили в своєму дарчику, я черпаю сили, безумовно, в своїй родині. Це велике щастя, коли родина підтримує тебе. Безумовно, в мене є і гарні знайомі, і справжні друзі, зі спілкування з якими я теж черпаю сили. А ще в мене є умовно вишивальна родина, і в цьому теж є моє щастя. Це маленька закрита група чудових талановитих дівчат. Нас там небагато. І ми всі такі різні. Хтось вишиває глобальні роботи, хтось вишиває маленькі роботи, хтось одразу декілька, хтось насолоджується однією роботою. Але всі ми там тому, що нам там приємно бути одна з одною. Ми там часто сміємося, обговорюємо рецепти, ми там ділимося просуваннями, ми підтримуємо одна одну, підбадьорюємо. Ми там онлайн-родина. І це теж частина, звідки я черпаю сили.
А ще в мене є ви, мої підписники. Ви теж моє місце сили, сили і натхнення. Я з нетерпінням чекаю з вами зустріч. Багатьох з вас я вже знаю. <laughs> Я чекаю на ваші коментарі. Ви потрошку починаєте розкриватися і додавати до коментарів якісь свої особисті навички життя. Мені дуже приємно зустрічати знайомі обличчя тут, в стрічці коментарів. Тому моє місце сили, ще раз кажу, то також і ви. Давайте вчитися разом. Вчитися бути вдячними за те, що ми маємо, і за те, що ми отримуємо кожен день. Просто бути вдячними. І цьому радіти. Дякую вам, що ви в мене є.